Три роки тому управління спорту Коломийської міської ради запропонувало проводити спортивні змагання в рамках святкування Дня Героїв України. Тривають вони близько трьох-чотирьох місяців.
Цього року рекордна кількість турнірів – шість. Чотири з них з міні-футболу, один з волейболу і сьогодні заключний турнір з кульової стрільби. Сьогоднішній турнір цікавий тим, що в ньому беруть участь три команди, де є живі герої, вони учасники бойових дій. Це із райвідділу поліції, із десятої гірсько-штурмової бригади і, звичайно, із оздоровчого центру «Тепло крилатої душі».
З великим задоволенням взяти участь у змаганнях зі стрільби відгукнулися пацієнти оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», каже його засновниця, мати Героя України Наталія Тарабалка.
Відвідувачі нашому центру було цікаво е, такий турнір, бо це вони участвували в різних уже змаганнях, а це вже другі хлопці, який заїзд був, то вони зацікавилися. І я коли сказала, що треба стріляти, вони кажуть, перше питання було: в кого? <laughs> Я думаю, що їм буде цікаво, і надіємося, що вони не забули навики, вони недавно з бойових дій, то думаю, що їм і самим цікаво буде знову згадати, бо дехто знову повертається назад до своїх частин.
Активно долучились до змагань і військові десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Едельвейси зазначають, що саме спорт дає їм можливість розслабитися і адаптуватися до мирного життя.
У нас в будь-якому випадку проводяться стрільби на полігонах і залучення на такі змагання спортивні. Це теж є великим плюсом для підтримки фізичного стану, для підтримки такого військового професіоналізму. Тому ми залюбки приймаємо участь на таких видах змагань. Думаю, що для емоційного відновлення залучатись на такі змагання теж є одним з видом такого реабілітаційного методу.
За результатами змагань перемогу здобули спортсмени комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. На другому місці оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Замкнули трійку призерів поліцейські та військові із десятої окремої гірсько-штурмової бригади. А от в особистих змаганнях не було рівних Наталії Тарабалці. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».